У перший же день повномасштабної війни він зібрав рюкзак та пішов до військкомату. Тероборонець із позивним «Кузьмич» вже мав бойовий досвід, воював в зоні АТО. Тепер йому доводиться боронити рідний Запорізький край.
Я тут виріс, я тут працюю, я тут живу. Тут мої рідні. Їм нічого було робити тут.
Згадує, у ті лютневі дні був готовий на все, тож і поїхав до сусіднього села, як він каже, наказувати орків.
На нас збоку виїхав танк з обліпленими зверху орками, з лентами. Ми нічого не могли поняти, вони почали махати. Я ж кричу водію, давай через центр виїжджаємо, об'їжджаємо, бо ми просто-напросто, нас три чоловіка було, ми не виїдемо.
Кузьмича з побратимами сховала у своїй хаті незнайома жінка, та це допомогло ненадовго.
Дійшло до нас в двір шість чоловік, шість якути. Роздягли нас, подивилися на колки, спрашували все. І їх збило з пантелику, вони побачили крис. Ну, жіночка розводила крис. У нього, у якута, в перший раз я бачив такі очі, круглі.
Дивом окупанти відпустили українських вояк до свого села. У Кузьмича з'явилось ще більше наснаги боротися.
Проводив розвідку. Привозив туди хлопців, ознайомлював з місцевістю. І ми потрапили о 4 ранку під шквальний обстріл артилерії. У них пішов наступ на моє село.
Гатили по школах, магазинах та будинках мирних. Тепер аеророзвідник Кузьмич стоїть на позиціях неподалік від свого села і вірить, що вже незабаром звільнить його від рашистів.
Стоячи на горизонті, я бачив, як все горить, все взривається. Це стало трошки боляче за село. Дуже хочеться повернутися, дуже хочеться звільнити це все.